Друкуємо фотоапаратом Canon Photo за допомогою фотоапарата. Прямо з фотоапарата друкується фотографія, підключений фотоапарат до принтера за допомогою ю ес бі кабеля. Ось ви можете побачити, як друкується фотографія. Canon, принтер Canon I P п'ятдесят два нуль нуль, фотоапарат Canon E O S тисяча двісті. Ось так. Зараз беремо фотографію, вибираємо фотографію, приклад цю, нажимаємо Set, нажимаємо друкувати і пішов друк. Ось така потрібна і чудова технологія в нас є. Всім дякуємо за увагу.